Доброго раночку, мої дорогенькі, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас сьоме січня. Так, і подивимося з вами такі питання. Доля Маріуполя в найближчі три роки. Давайте подивимося. Яка доля Маріуполя в найближчі три роки? Чи повернеться в Україну? Повернеться. Повернеться. Вот, хороший урожай соберем. По договору. Договор. Положительный результат. Повернеться Маріуполь в Україну. Пока подвешено. Лисиця ця своровала. Оккупация. Решение проблемы як вознаграждение. Хорошее предзнаменование. По договору положительное развитие, прогресс и положительный результат. Повернеться Маріуполь додому. В Україну. Захід України по обстрілам. Що чекає в найближчі дні? Захід України по обстрілам. Так, що тут? <clears throat> Так, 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 так. Тут що-то. Перша карта спустошення. Хитрость, обман і крысы, крысы. Крысы. Оправданное подозрение. Загроза є. Як дорого може заплатити. Захід України. Подлость, подлость. Шпіонаж, крысятничество. Удари, спустошення і удари можуть бути. Загроза є. Захід України. Просили подивитися Лиман, Донецька область, чи буде окуповане місто. Лиман, Донецька область. Чи буде окупація? Разрыв отношений? Не. Решение проблемы. Пусті надії. Поміч хороша. Препятствие і поміч. Препятствие, стіна. Ні. Окупації не бачу. Це фантазії.
Прильоти, да. Прильоти ще да. Ще дьявол гуляє. Разрушение, прильоти, да. Окупації не бачу. І Добропілля, місто. Просили подивитися, чи буде окуповане. Добропілля. Сильна враждебность. Так, що тут подвешено пока? Бедственная ситуация, кризис, Добропілля. Разрушение. Отрицательный ответ. Оккупации ні. Чи буде війна в Польщі? Що чекає Польщу в дальнейшем? Чи буде війна в Польщі? Ну, серйозне вмешательство буде. Ось дивіться, що показують. Серйозне вмешательство и разрушение. Буде. Неудача, одиночество. Пока подвешено. Опять по отшельнику йде. Ну да. Ну, я не скажу, що це така прямо війна, але ось разрушение і серйозне вмешательство. Ну, таке буде, таке буде. І тут що-то неудача, одиночество і по отшельнику, як вони. Як это? Що-то разрыв отношений. Лисиця, лисиця. Сложная ситуация. Ну, прилеты, удары, разрушение, серьезное вмешательство показують. Польща. Таке може бути. Яка доля лівобережжя Херсонщини? Чи повернеться? Давайте в цьому році спитаємо. Терміни, звісно, карти не показують, розтягуються, але все ж таки, чи в цьому році повернеться лівобережжя Херсонщини в Україну? Окуповане ото там. Лівобережжя, чи повернеться? Договор, перша карта. Так, чи повернеться лівобережжя? Шанс є і договор, і важне рішення, важний вибор. І карта радості. Я говорю, да. Мене так показують карти. От карта договора, от шанс є, от важний вибор, важне рішення. Так, і карта радості, празднование. Ці карти говорять, що так. Новые перспективы, древо рода на место, точка опоры. Тут ось дорога ворогу. Ось як прийшло, так і ушло. Дві дороги. Прийшло, ушло.
Уход врага. Ну, а там подивимося, звісно. Окуповані території Запорізької області. Чи повернуться в цьому році в Україну? Покажіть, пожалуйста. Окуповані території Запорізької області. По рішенню теж. Так, моя відповідь. Таке рішення буде прийнято і хороше предзнаменування. От три карти, можна більше не кидати. От ці карти говорять, що так. Так, дивимося далі. Питання. Чи відкриють кордони відразу після війни? Україна. Чи відкриють кордони відразу після війни? Болезненно пока. Пока ні. Так, движение вперед. Е, захист, захист. Після війни. Порабощение. Ні, пока не. Сразу не. Ради выгоды, якось ради. Ні. Е, По умеренности, пізніше. Не відразу, пізніше. <clears throat> Чи буде внутрішня чистка в Україні? Буде. Буде, буде. Всі карти говорять так. Да. Переход в другое состояние. Завершення старого буде. Всі карти говорять так. Чистка добряче. <clears throat> Чи доведе Зеленський свою місію? Виконає Зеленський свою місію? Доведе він до кінця війни? Все ж таки. Зеленський Володимир. Чи виконає свою місію? <coughs> Колесо фортуни. Дуже серйозне вмешательство, дуже великий тиск. Чи доведе він? Така нестабільність. Чи доведе? Да. Так, доведе. Колесо фортуны, хорошие перемены вперед. И выздоровление, хорошие перемены. Доведе. Через горе, через страдания. Решение проблемы. Новые перспективы. Восхождение и обрыв. Восхождение и обрыв. Доведе.
Зеленський доведе. А на другий термін піде Зеленський президентом? Умен, развит, хорошие новости. Чи піде він? М, Крысятничество. Клім, карта перемоги після сражения. Не, разлад, распад. Распад. Ні, та ілюзії. Не, не піде. Не піде. А Буданов може бути президентом? Кирило Буданов. Чи може бути президентом України? Нелогично, говорять. Жінка падає. Буданов нелогічно, жінка падає. Постійно показують, а там не знаю. Може, то характер такий у, у чоловіка. Но постійно показують жінку. Так, хорошо. Чи продає Америка Україну Росії? Ні. Дві карти ні. І це фантазії. Ні. Так, чи потрібна Україна, ну, от Росії, Америці, Європі, як воєнний полігон, військовий полігон, військова база? Отак потрібна Україна. Ні, хитрость, обман, иллюзии. Тут дружеская помощь, як вместе болезненно вболівають. Не, это, э, это ошибка. Ошибка, стабильность. Дело венчается успехом. Як воєнний полігон, новые перспективи, по-новому щось буде. Ну, як воєнний пол- полігон, ні. Ні. Може, раніше так і думалось, але нічого не вийде. Ні, такого не буде. Рішення проблем буде як вознаграждення. Ні. Чи буде Україна процвітати? Сила. Україна сила, не зламати, понімаєте? Українці, я не знаю, люди такі, от люди такі, такий дух. Ну от почалась війна, да? Почалась війна. Спочатку там от на Донбасі. Откуда от взялися такі люди, такі хлопці? Ведь не було ж армії. А десь взялися, отакі собралися, отакі Партизани. Азовці, отам, які там ще, якийсь Донбас, чи як їх там називали. Що откуда вони от взялися, такий дух сильний в українців? От така сила, сила, бесстрашие, перемога. Що я спитала? Чи буде? Да. Ну, з помощью, конечно. Буде процвітати. С нуля начне. Солнышко, удача, ясное видение. Дивіться, яка мощна карта. С нуля. От с нуля начне. Понимаєте, Україна? І буде процвітати. Була, є і буде. Ніякий не полігон, ніяке не що. Не зламати український народ. Сильні духом. Хоч що хочете мені там пишіть, наші, наші не напишуть. Наші всі знають, який ми народ. Работящий і сильний духом. Так, хорошо. Далі дивимося. Ох, чи є зараз уже вирішальний момент у війні? В завершенні війні, війни? Чи є уже вирішальний? От зараз вирішальний. Там на фінішній ми були, там йшли до цього. А зараз вирішальний момент в завершенні війни. Покажіть, пожалуйста. Проблем ще багато. Ну, сила, сила, сила. Да. Да. Карта правосудия по справедливости. Удачный случай. Равновесие. Карта сили, перемоги. От эти карти говорять, що так. Сложно, ніхто не каже, що от важне рішення. Да, і помощь вищих сил. Ніякого порабощення не буде, тому що розорваний контракт. Нічого не буде, нічого вони вже не захватять. Ніякого міста. Може, там якесь село, я вже говорила це, я опять говорю, село якесь там десь на Сумщині, десь де вони там, Дніпропетровщина. Зайшло, і тут же їх погнали. Ну, качели. А щоб вони захватили, вони тільки розрушають. Донбас стерли з лиця землі, почти весь. Сколько там осталось уже этих міст? Так що вирішальний. Зима оця вирішальна, цією зимою вже завершиться. Покажіть, пожалуйста, нам. Вже просто люди вже сил нема ніяких. Що воно так розтягується. Вищі сили, от.
Допомагають. Останній шанс, мені кажеться, вже вищі сили дають. Все, хорош. Иначе потім буде, природа цього не прощає. Що я спитала? Завершиться цією зимою до весни. Цією зимою дві тисячі двадцять шостого року. Чи завершиться бойові дії в Україні? Покажіть, пожалуйста, нам. Ну, по справедливости. Опять эти карты. Хоть я и тасую, с помощью, конечно, с помощью движения вперед. Через потери, через горе, через страдания. Карта мира. И хорошие новости, важная информация. Вот пять карт. Пять карт отак показують нам. Дивіться, хто розуміє по картам. От як ви скажете? Завершиться війна цією зимою? Я говорю, да. Показують карти, показують. Вони тянуть, тянуть, уже сколько можно тянуть. Через потери, конечно. Через страдания, через потери, через горе, через сльози. Але вже должно воно завершитися. На цій ноті і завершимо. <laughs> Все, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі. Просто емоції переповняють. Не знаю, я вірю. Я вірю і от чувствую так. Я так. Не знаю, як ви. Ну, там теж пишете ви мені, що должно воно, должно. І там і на картах хтось кидає, що так же, так же показують, що должно завершитися вже все. Вже ми кінець. Дальше вже нікуди. Все, мої хороші, гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, миру та добра вам. До побачення.